Марія, Вікторія та Світлана – жінки, яких об'єднує біль розлуки та бажання побачити своїх коханих. Чоловіки всіх трьох азовці, які зараз перебувають у російському полоні.
Кожен день просинаємось від очікування, що раптом буде сьогодні обмін, а раптом вдасться, щоб обміняли саме наших чоловіків. Хоча завжди раді тим сім'ям, тим родинам, які, ну, вже дочекалися своїх чоловіків, синів, батьків.
Вже більше року вони не втрачають надії та сподіваються, що кожен наступний день може стати таким.
Моє сонечко.
Дуже радий вас побачити.
Сонечко, як ми тебе чекали, як ми тебе чекали, бо ти знав.
А поки мріють про цю мить, мають бути сильними. Саме цього хотів би чоловік Марії Андрій. Вона маріупольчанка, він лучанин, військовослужбовець полку «Азов». Нині це третя штурмова бригада. Війна застала молоду сім'ю у Маріуполі, Андрій у війську, Марія в окупації. Життя у підвалі, авіабомби, ракети, артилерія – все це дівчині довелося пережити самій. Виїхати з окупації Марії вдалося лише через місяць. У квітні вона прибула до Луцька, до родини чоловіка. Вже на той час її Андрій був на заводі й там отримав поранення. Пригадує, спілкувалися дуже рідко.
Їх е, дуже часто бомбардували і не було зв'язку. І, мабуть, із цих півтора місяця ми спілкувалися, ну, приблизно два тижні.
Чи живі та здорові їхні чоловіки, дружини дізнавалися з усіх усюд. Від знайомих, ЗМІ, патронатної служби. Після вісімдесяти шести днів оборони Азов та інші підрозділи, які боронили місто, покинули завод.
Вони відтягували багато військ на себе і дали можливість нашій владі, іншим підрозділам підготуватися трошки. Тобто вони прийняли весь головний удар, я вважаю, на себе.
Серед героїчних захисників Маріуполя й чоловік Вікторії, боєць Азова Владислав. Їхня історія розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Дружина пригадує, як її коханий хотів потрапити саме до цього підрозділу, і йому це не лише вдалося. Він став одним з кращих бійців, які тоді пройшли надважкий курс молодого бійця.
У двадцятому році він переїхав вже в Маріуполь і ніс службу там. Він дуже просив мене насправді приїхати туди. І вже практично перед двадцять четвертим лютим я майже згодилася, вже шукала квартиру. <laughs> Тобто, але все сталося так, як сталося.
А сталася повномасштабна війна і страшна відчайдушна битва, про яку знає весь світ.
Всі хлопці були готові стояти на смерть, насправді.
Ем, вони всі знали, що практично неможливо покинути Маріуполь, і вони були готові стояти до кінця.
Далі – полон. Уся інформація, яку мають дружини, розповіді вже звільнених військових. Надіслати лист чи бодай якось зв'язатися з рідними росіяни не дозволяють.
Я знаю, де він перебуває е- і в якому стані він перебуває, але це на травень місяць цього року.
Говорити важко, адже біль усвідомлення того, що найрідніша людина перебуває у нелюдських умовах вже другий рік, не дає спокійно жити.
Полон для Азову – це, ну, найгірше, що могло статися. Так, всі кажуть, що вони зберегли собі життя, але ну, ми всі пам'ятаємо, що було двадцять дев'ятого липня. Тобто навіть ті хлопці, які вийшли живими і неушкодженими з полону, їх вже немає в живих.
У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня росіяни завдали удар по колонії в Оленівці неподалік Донецька, де вони утримували українських захисників Азовсталі. Тоді загинули п'ятдесят троє полонених, понад сто тридцять отримали поранення. За весь час Великої війни відбулося вже кілька обмінів військовополоненими. Кожен з них – це надія дружин, що повернулися їхні кохані.
Шукаємо своє прізвище вже коли оприлюднюють списки. Дивимося ті фотографії, збільшуємо, чи немає знайомого, відповідно, того чи іншого чоловіка, обличчя, обличчя рідного.
Обличчя.
Хоча ми розуміємо, що вони зараз дуже змінилися. Те відео, яке я бачила з допита свого чоловіка, це просто людина в два рази стала меншою, голос дуже знесилений.
Востаннє чоловік Світлани Сергій телефонував на початку липня минулого року. Саме в ці дні у жінки був день народження. Втім, у розмові коханий говорив на буденні теми, адже у полоні не було можливості навіть володіти такою звичайною інформацією, як день календаря.
Він просто такі загальні фрази говорив, там, ну, питався, як діти, як, як вдома, як мама, де ми є, бо вони теж не знають, чи, чи ми в Україні, що з тою Україною, в якому зараз стані саме, ну, наша місцевість. Я в нього запитала, чи ти не мож, не, ну, не хочеш мені щось ще сказати. Він тоді тільки запитався, який сьогодні день.
Історія Сергія у підрозділі «Азов» розпочалася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. З того часу і під час повномасштабного вторгнення Росії він обороняв Маріуполь. Жінка каже, впевнена у своєму чоловікові та його силі волі, але й водночас Світлана знає, як саме азовців намагаються ламати психологічно.
Вони настільки були завжди чесні, справедливі, вони моральні духом сильні були завжди, а тут їх, виходить, як ламають Більше психологічно. Вони не можуть дати за себе постояти, вони не можуть один за одного постояти. Як розказували, що заставляють, наприклад, одного воїна дивитися, як знущаються над іншим воїном, і він нічого не може своєму, своєму побратимові допомогти ні в чому.
Ті ж, хто повернувся з російського пекла, розповідали про фізичні знущання, голодування та постійний моральний пресинг. Тож найбільша мрія жінок, аби їхні кохані повернулися якомога швидше.
Сама головна мрія, тобто, щоб вони повернулися скоріше.
Просто побачитись.
Просто хочеться, щоб найшвидше. От повернувся, обійняти, щоб він побачив внучечку маленьку, яка вже виросла настільки.
За понад рік Великої війни дружини кажуть, кількість людей, які відвідують присвячені полоненим акції, зменшилася.
Переймаються тільки близькі родичі, друзі і знайомі сімей цих. І нагадують суспільству про це. Люди, яких ця ситуація не стосується, а я вважаю, що саме ця ситуація стосується кожного українця, вони почали вже це просто забувати.
Тож дружини військових, які перебувають у полоні вже чотирнадцятий місяць, хочуть, аби наше суспільство не забувало тих, завдяки кому можемо вільно ходити вулицями та взагалі жити. А у роковини трагедії в Оленівці просять вшанувати пам'ять загиблих та відправити їм у небо промінь пам'яті. Акція не буде прив'язана до окремого міста та місця. Кожен зможе долучитися, посвітивши ліхтариком в небо о двадцять першій тридцять двадцять дев'ятого липня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.